Мої вітання, друзі. Made in China. Зарядний пристрій для літій-залізофосфатних акумуляторів чотирнадцять вольт двадцять ампер. Нагрівся і стрельнув, зі слів власника. Розбираємо його. Ось така конструкція його, дуже цікава. Що ми бачимо? В першу чергу ми бачимо, що у нас розірвало шим-контролер, має тріщину. Далі у нас згорів струмовий резистор і польовий транзистор. Далі будемо перевіряти. Розбираємо, знімаємо захисну ізоляцію, знімаємо, викручуємо транзистор силовий шість ер сто шістдесят на двадцять ампер шістсот п'ятдесят вольт. Резистор виймаємо, перевіряємо польовий транзистор, як ви бачите, він пробитий. Пробитий по гейту. Перевіряємо діодний міст, діодний міст вижив. Запобіжник вхідний в обриві, згорівший. Для зручності випаювання шим-контролеру випаюємо конденсатор електролітичний, випаюємо шим-контролер. Далі перевіряємо дріб'язок, резистор у нас в обриві, діод пробитий, резистор ще один в обриві. Все це діло ми міняємо, беремо новий шим-контролер і запаюємо його на своє місце. Далі наносимо термопасту на силовий ключ, вставляємо його на своє місце і, звісно ж, закручуємо надійно. Далі ми його припаюємо. Для безпечного перевірки перевіряємо через страховочну лампочку. Вмикаємо, нічого не стрельнуло, це вже дуже добре. Як ви бачите, світлодіод зеленим у нас засвітився, на виході ми бачимо напругу чотирнадцять з половиною вольт. Далі ми вставляємо новий запобіжник, припаюємо його, відмиваємо плату від флюсу. Ось так все виглядає після ремонту, все відмито, все чистенько, все красиво. Далі збираємо, ставимо ізоляцію, не забуваємо, і закручуємо всі гвинти. Вставляємо роз'єм живлення, під'єднуємо акумулятор, який я зробив для своїх цілей, і вмикаємо. Вмикаємо. Так, струм, як ви бачите, сімдесят ватт споживає, і струм у нас три і шість ампера на акумулятор йде. Пройшов деякий час, у нас акумулятор зарядився, заряд дійшов у нас до чотирнадцяти з половиною вольт, і, як ви бачите, зеленим світлодіод загорівся. Акумулятор почав балансуватися, все працює. Ось ці деталі, які я замінив. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.